У маленькому містечку, де мешкали люди з добрими серцями, жив собі пухнастий теплий пледик. Він лежав на краєчку дитячого ліжечка і щовечора терпляче чекав, коли маленькі ручки знову пригорнуть його до себе. Вдень, коли дітки гралися, пледик сором'язливо ховався і тихо чекав вечора. А щойно в кімнаті ставало тихо, тихо, пледик м'яко торкався дитячих ніжок, і очі повільно заплющувалися самі собою. Завершувався день, а разом з ним і всі маленькі турботи. Солодкі дитячі сни малювали візерунки на зоряній нічній тиші. А тепер, малятко, закривай свої оченята, і нехай твій теплий пледик м'яко огорне тебе, а містечко спить у тиші, чекаючи нового доброго дня.